Вітаю вас, шановні друзі. Я в Києво-Могилянській бізнес-школі, як в будь-якій серйозній світовій бізнес-школі, тут не тільки навчання, не тільки освіта, а й наука. І наш декан Олександр Саврук розробив таку методологію, яка дозволяє працювати з value proposition, з цінністю для stakeholderів. Вона називається "Клієнтський ряд". Вона є дуже крутою. Я, до речі, кілька років тому презентував проект в Гарварді, і це викликало достатньо серйозне зацікавлення. І пару тижнів тому буквально ми працювали з професором Корнельського університету по акселерації нашого проекту Ukraine Global Faculty. Ми розклали наш клієнтський ряд по цій методології нашого декана, пана Саврука, і також професор дуже високо це оцінив, тому українські розробки, вони цікаві і затребувані в світі. Я взагалі переконаний, що Україна може і буде дуже серйозним гравцем на глобальному ринку освіти, і це може бути однією з наших спеціалізацій. Якщо вам ця тема цікава, то скажіть мені в коментарях, і я розповім детальніше про цю методологію, покажу приклади.